Центральний універмаг давно став не просто торгівельним центром для лучан та гостей міста. Це місце зустрічі з друзями, оскільки живе спілкування та позитивні емоції неабияк важливі. Додати нових вражень у своє життя пропонують відвідувачам ЦУМу щоп'ятниці в прямому ефірі галереї вітань.
Дуже приємно те, що в центральному універмазі міста Луцька на першому поверсі відбувається така передача «Галерея вітань», адже тут саме висвітлюються певні різні тематики, щотижня щось нове і нове. І ось дійсно сьогодні цікава тематика про соціальні мережі. Взагалі соціальні мережі, коли людина використовує їх з розумом, з мудрістю, це є позитив.
Наразі соціальні мережі доступні в будь-який момент. В цьому є як переваги, так і недоліки. Карина та Анастасія в захваті, що потрапили в прямий ефір на радіо Аверс. Тим паче, що тема соціальних мереж цікава для обговорення, оскільки наразі в онлайн люди проводять дуже багато часу.
Класно, що взагалі не по сценарію, я якось трохи шокована була, що ви справді ділитеся справжніми емоціями.
Соціальні мережі – це зло чи все ж таки клас?
Як, як коли, тому що іноді соціальні мережі можуть зіграти з вами злий жарт, так як, такі як кібербулінг і все таке. Але зазвичай там можна дізнатися багато корисної інформації, яка допоможе вам у житті.
Три з половиною години стільки в середньому проводить людина в соцмережах і месенджерах на день. Під час спілкування на радіо Аверс майже кожен зізнається, що попри плюси є багато й мінусів. Головне використовувати соцмережі, а не навпаки стати їх заручником.
Раніше листи надсилали, це було дуже некомфортно і, ну, по часу затратно. А так зараз в будь-яку секунду можна поговорити.
Взагалі, от якщо е, про соцмережі, чи не крадуть вони ваш час?
Крадуть <laughs> майже кожен день. Е, але ну, я стараюсь обмежувати себе в, е, в часі цьому, тому що все-таки життя йде, а я весь час в телефоні. Живе спілкування ніколи не змінить е, е, соцмережі, так як це емоції справжні, спогади, ну і взагалі це найкраще.
Поспілкуватись наживо та приємно провести час в компанії Радіо Аверс запрошують і вас. Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Центральний універмаг Луцьк – територія позитиву та гарного настрою.